Після чергових ворожих обстрілів у Шостці частковий блекаут, що залишив тисячі домівок без електроенергії. Містяни намагаються триматися і діляться, як справляються з холодом і темрявою.
Сподіватись на щось і нічого собі зарані запасти ж неможливо, правильно? Ще перший рік війни був, був придбаний мною генератор, безперебійник, е, газ є, котел є газовий, твердотопливний котел, вибита скважина. Тобто <laughs> це ж кожен вже мав про себе вже попіклуватись і е, сподіватися, і так, удивлятися в тому, що ой, так, раптом вдруг у грудні почалась зима, так і це. Ну, блекаут він рано чи пізно повинен був початись. Він був у нас, значить, з початку війни, тому люди ті, які е, за себе піклуються, за своє майбутнє і за теперішнє, вони вже мали б давно вже про це подбати.
Не придбали нічого, але світла нам не вистачає. Бажано б хотілося б більше, тому що до нас приїжджали, ми знаємо, з вісьми, з восьми областей Д С Н С і підключали генератори. Один час було світло, потім нас переключили на місто, але напружності практично немає, не можемо нічого включити, але тримаємося.
Придбали екофло, генератор придбали. Світла немає дуже часто, на уроки не можу заходити, домашні завдання не можу робити.
Я живу одна, два часа хватает. І їсти зготувати, і помитися. Холодильник включений. І зарядка телефона. Все.
Нестабільна напруга після відновлення електропостачання створює серйозні ризики для побутових електроприладів, що може призвести до їхньої поломки або навіть пожеж. Офіцер-рятувальник громади Ігор Алпанов поділився рекомендаціями, як уберегти техніку та уникнути аварій у таких умовах.
Електроприлади – це найнебезпечніші чинники, які можуть спровокувати виникнення пожежі в побуті, особливо при тій обстановці, яка зараз є в місті Шостка та Шосткинській громаді. Це скачки напруги дуже часто призводять знов-таки такі предмети до виникнення пожеж.
За словами офіцера-рятувальника, найчастіше проблеми виникають через неякісну техніку, яка не витримує перепадів напруги. Це призводить до пошкодження проводки, короткого замикання та пожеж.
Основні помилки при тому, коли люди використовують електроприлади і відбувається подача та знеструмлення, наприклад, житлових будинків, це в основному те, що люди залишають такі прибори увімкнені в розетки, в електромережу. Тобто йде перепад напруги, йде зміна струму, електроприлад може бути незахищений, може бути великий струм, і таким чином це може призвести до обходу захисту електроприлада і в подальшому виникнення короткого замикання, яке вже і призводить до пожежі.
Якщо помітно миготіння світла чи інші проблеми з мережею, негайно вимкніть прилади з розеток і зверніться до електриків або рятувальників за номером сто один.
То якщо тільки ви побачили, що відбувається, наприклад, скачки в напрузі, тобто блимає світло, електроприбори починають пищати, вимикатися, вмикатися, то бажано знеструмити повністю квартиру, ну, хоча б елементарно повимикати такі от електроприлади по типу електродуховок, холодильників та телевізорів з електромережі.
Після відновлення електропостачання зачекайте десять-п'ятнадцять хвилин, щоб переконатися в стабільності напруги, і вмикайте техніку по черзі, уникаючи одночасного використання потужних приладів.
Як тільки приходить черга людей вмикати, наприклад, ну, будинок до електромережі, люди починають вмикати все, що тільки можна, починають вмикати електроплити, починають вмикати електронагрівачі, всі повербанки ставити на зарядку, телевізори. Ну, не розраховані навіть ті генератори, які мобільні, вони на це не спроможні, йде занизька напруга, ну і знов-таки люди потім, люди потім дивуються, чому у них там світло дали на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все залежить тільки від них. Повмикали велику кількість споживачів, електроспоживачів, ну і не вистачає сили для того, щоб генератор забезпечував енергією цілий будинок.
Дотримання цих рекомендацій не лише збереже вашу побутову техніку, але й захистить оселю від потенційних пожеж.
Обов'язково звертаємося до наших громадян, що в випадку, якщо ви побачили, що з електроприладу йде дим або вже йде відкрите горіння, то в першу чергу перед тим, як людина захоче її гасити, обов'язково необхідно її знеструмити. Якщо є можливість, якщо дозволяє безпекова складова, то витягнути з розетки провід, да, який йде до цього електроприбору. Якщо нема такої можливості, знеструмити повністю весь, всю квартиру або весь житловий будинок, якщо це приватний будинок. Ну і знов-таки, якщо, якщо дуже сильне та інтенсивне задимлення, то в першу чергу виходити на свіже повітря. Життя та здоров'я найголовніше. Ну і в випадку пожежі номер сто один до рятувальників.
У нинішніх умовах, коли енергетична система зазнає постійних атак, обережність і правильне поводження з електроприладами є критично важливим для безпеки.